Привіт, привіт, привіт. Що у нас? Другий ігровий день. На жаль, наші котики не змогли зібратись, тому що у лісника там, ну, сімейні проблеми, тому української команди на цій кваліфікації не буде. Но Нововкадав каже, що на наступний тиждень спробують зібратись і показати клас на наступні вихідні. І тому у нас сьогодні розпочинається гра Umbra FDS вже з рахунком 1-0, тому що FDS дуже довго не змогли зібратись і їм присудили перший tech lose. Ну і маємо, що Умбрі потрібно перемогти цю гру зараз, а ФДСам потрібно перемогти дві. Мінус Лісін, ну там, скоріш за все, мінус Лісін, мінус Ксін буде, мінус Джарван, щось таке по цьому типу. З іншого боку, потрібно банити Амуму, Лілію бажано прибрати. І ми одразу вилітаємо. То Вовкодав, ну, зайшов і все наламав. Зайшов Вовкодав і все наламав. Що трапилось? Хтось вийшов? А, типа, you want blue side or red side, питають. Та, ну вони програли, вони не мають права вибору до, ну, сторони. Як їм давати? <laughs> You want blue side or red side? Ну да, от вони питають, на якому сайді будуть грати. А я, поки це відбувається, займусь трохи своїми справами. О, все. Нічого не помінялось, як було, так і залишилось. Так, лого в мене висить, лого в мене висить. Це не потрібно. О, все, і майже нічого не. Це потрібно ще закріпити. Все. Готово. <clears throat> Сподіваюсь, всіх все буде сьогодні влаштовувати. Ну, бани ті ж самі, то там Грагас, Лісін, поїхали далі. Я не дивився за командою ФДС, хто на чому грає, просто так. Я мідлейнера і лісника подивився швиденько. Зараз будемо думати, хто, куди і як. Ви, до речі, бачите, як в мене цікаво, дві плашки знизу крутяться. <laughs> Кого не повинно бути. Угу. То прибрати. Ту плашку ми не міняємо. Ось так повинно бути.
І все. Дивимось далі. Бамбесу забанили, Ясіка забанили. Ясіка це по бластеру бан, це, ну, по-любому повинна бути по ньому. Хоча, можливо, і Сейвік зіграє Ясо, але тут таке не факт. Джакса банять, скоріш за все, крокодил від Енріка буде. А можливо. Хоча? Та ні. Ну, крок, да, скоріш за все, або крок, або фіора якась. Зараз будемо дивитись. Нагадую, що Енріка і Бластер — це основні гравці Кордоби, яка розпалась, яка не приймає участі в цьому турнірі. Все ж так, а чого він тоді боявся? А чого Джакса боїться Рамбл? Вони ж повинні були переграти. Ну, Джакс Рамбл взагалі нічого не робить. Діана, Акшан, ви подивіться, взагалі ФДС трохи в мету не бажають грати. Все ж таки Камілу беруть і. Ну тоді да, тоді логічно, то по Галю. Я трохи поламався. У нас є мідлейнер, у нас є саппорт, у нас є топлейнер. Залишились на другу стадію лісника і АД керрі. Зараз будемо дивитись. Що до чого? До речі, мені не сподобалось те, що Діанку взяли без Ясіка. Діана Ясо в компетіті іграх — це дуже сильна зв'язка. Причому обидва чемпіона граються непогано, непогано мають перевагу. Шаю беруть, щоб. А Шая не допоможе, Каміла все одно її буде забирати. Каміла Галіо зв'язка страшна. Міліо банять. Якщо банять Міліо, то вони хочуть зіграти якийсь хард-контроль. А Мому треба виключати. Юмі виключають. Ну, мені здається, тут проблема. Просто зараз у команди ФДС немає танків яскраво виражених, які будуть, ну, фронтом виступати. Є два АД керрі, є один асасін АПшний, і все. А фронта нема. І вимикати Юмі це. Я не знаю. Гра у поддавки. І Лулуху ще вимикають. Ну, взагалі Шая Рейкан грається, непогана зв'язка, це і танк, і ініціатор. Щось Умбра розуміє, але нам про це нічого не каже.
От вам танк-ініціатор. Ага. Дрейвена вирішив? Ні, ну Дрейвена не можна брати. Кайсу, да. Калісто ні. Яка Калісто, ви про що? Варуса беруть. Варус для сейвика. Так, ну що, чатик? Who win? Who is win? <clears throat> Ксіна все ж таки добирають в ліс. Топ-1 Ксін ми зараз побачимо, як катає проти Діаночки в лісі. І це, до речі, проблема. Ну, Діана, Ксін... Ксін на початку сильніше за Діану, але Діана потім Ксіна просто... Ну, той рот, вон труба шатає. З 26 секунд залишилось. <clears throat> Бластер на Камілі все ж таки буде грати, Енріка на Рамблі. Не міняються, слухайте. Вікнд. На Галю. Ну, в принципі, цим я був правий. Але я думав, що Каміла все ж таки на топ піде, а Рамбл піде на мідлейн. Зараз подивимось. Зараз завантаження трохи цей, 3 хвилинки почекаємо, що до чого. І, як то кажуть, все вперді. Так, мені ж потрібно вон сюди заходити. Я свої їбальці зараз приберу. Все прибрав. Поїхали. Щоб я не відволікався зараз. Як мені зручно розвалюсь. Він хтось. Єть. Єть. Ну, слухайте, ну довго завантаження йде. Дуже довго. Оп, завантажились. Спробую сьогодні цей, ну чисто залишити для, ну, динамічної камери все, але можливо так не треба було робити.
Я просто зараз намагаюся зрозуміти, як вони будуть грати. Ну, тут проблеми. Все, я всіх правильно розставив. У ФДСів якби є і врив, але нема ну дісенгейджа. І їм потрібно постійно грати першим номером, щоб ну, вони влітали і робили kill. А з іншого боку, ми маємо якраз таки дуже гарний і engage, і disengage від команди UMBRA. Проблема. Єгиптян трохи передрафтили. Якщо вони дотягнуть до 17-18 хвилини, там у єгиптян буде шанс перемогти. Ну там потрібно дотягнути до такої степені, щоб вони просто взагалі нічого не могли зробити. Так, сьогодні якось людей мало. Вчора було побільше. Що там ще трохи почекаємо і впердєм. Да, і не кажи, неділя, скоріш за все, через це. Або за UKG приходили дивитись. Ну що, поїхали, вперді. Таймлайн зараз приберу. І полетіли все дивитись. Бей. Расход гарний, слухай, що відбувається. Просто вся тіма йде вперед. Невже це буде invade? Да, це стара. Це <laughs> спіймали мінус Акшан. Це kill для бластера віддали. А й бластер таки каже, все, я пішов. Я пішов стояти соло. Мені це нагадує, до речі, дуже сильно зараз то, як грають в ПК-лігу. Всі ці приколяси. А? Що? Що то було? То був, ну, звичайний вихід. Ну, старий як світ, ви в п'ятьох і, ну, йдете, чекаєте той кущ з просвіткою і робите kill на мідері. Це як, ну, дитячий мат в шахах. Якщо там нікого не вбиваєш, виставляєш, ну, варди на синій баф і все. І виходиш звідти.
Ну, тут. На топі буде саме цікаве, по факту. Я от про це не зрозумів, що Енріко вирішив грати на Рамблі. Причому Енріко з Кометою ще грає. Я думав, він буде з Граспом грати, стакатись. Ну і що? І все, і ось так от тихо гра йде. Тріумфа сили тут нема, тут можна просто йти вперед і ламати кабінети. Я про це казав, що Умбра грається до 18-ї хвилини, далі їх, ну, почнуть просто переїжджати. На full слотах і, ну, на full рівні у Умбри немає ніяких шансів. І знов спіймали Акшана. Бідний Акшан. І Бластер ще й вижив. Ну тут game. 2-0 за командою Умбра. Тут вже все. Тут нічого цікавого більше ми не побачимо. Вони знайшли Амара і вирішили просто по ньому грати. Знаходять Леону, Леону зараз вб'ють. Прилітає Каміла, робить kill, все, Леона не виходить. Діана там посиділа, посиділа, подивилась, подивилась на це все, як її команду знищують, і каже, та ну, <laughs> в пизду. КДА нічого, це, ну КДА потрібно, ну, берегти. В суху, да, в суху? Ну, ні, не в суху, тут кіли будуть. Діанка зараз п'ятий отримає, ну, збере свої два предмета, почне вбивати. Там Даріус, от, вихід на Даріуса, пішла ульта. Намагається спалити якомога більше Енріка. Енріка там захилився, просто розкруткою захилився Даріус. Як же зараз прикро. Мені здається, Рамбл вже все. Там Енріка каже: "Ладно, пацани, я GG, ви грайте далі. Я розмочив", але ні. Ой, бідний Галіо. О-хо-хо-хо, double taunt! Мінус flash, мінус ульта, не зможе підчепитись. Lost my. Коротше, британський лісник не може підчепитись. Lost my sanity. І далі ще, і далі бійка йде, і знов. Бля, та що відбувається? Бідна Діана. 4-0 рахунок. Іспано-британська команда йде впевнено вперед.
Це дивно, що Даріус, він же бачив, що там поруч Ксін, бо ну нащо він на Галю очіплявся? Там же Ксін не показався. Якось не дуже весело. Я ось так поставлю, щоб прикрити вихід і всі ті приколяси. Так, і повертаюсь до коментування. Що у нас? Перші об'єкти з'являються. Умбра вирішили одразу. Ні. Ну, що так? Умбра, забирайте гроші, на що вам той Дрейк? Вони вирішили дати шанс перемогти? Чи вони вирішили не давати просто змоги забрати на душу дракона? Пішла бійка, Даріус намагається розіграти, але тут double charm, знов Каміла починає бити, і мінус Даріус повинен бути. Ульта від Ліони взагалі хуй зна куди. У нас тут на камера швидко перемкнулась. Пішов палити на палю, ну там підв'язочка вийшла. І розійшлись обидва колектива. Далі будуть давити? Ні, не встигли recall відмінити. Повертаємось на місце. Ще й tower забирають перший, без Гери. Без оркестра.
First turret destroyed. Blue team has slain the Enchanted Ensemble.
Що тут Бластер, Бластер. Слухайте, а Бластер на 2000 попереду.
Enchanted Ensemble in the Baron lane.
8000 переваги. На топ викликається Гера і ламаються.
Red team lost a turret.
Ні, ну тут прикро на це дивитись, дуже прикро. Ну треба ж мозячки докинути. Звуків з гри. Що у нас? Умбра щось хоче? Умбра хоче просто забрати синій баф. Но синього нема. Вони прийшли, подивились і розійшлись.
Що там на Камілу вихід планується? Да, у нас тут бійка, Каміла намагалась tower зламати. Но замість того, щоб бити Камілу, спіймали Даріуса, вбивають Даріуса, чіпляється за Акшана, Акшан таки каже: ні, хлопці, я пішов, намагається прокнуть ульту, і його просто добиває. Що робить цей британський лісник? І знов Енріка не встигає. Енріка каже, ладно. Тільки прийшов на лінію, ви бійку якусь вирішили дати. Діаночка. Як бачимо, Енріка он просто бере, ламає все, що йому потрібно, і все. Ой, нас тут Діану підчепили, якось дуже швидко забрали. Я поки камеру пересував і все на цьому. Ні, мені здається, це вже навіть не відіграти в гіперлейті. Сейвік має два предмета проти одного, проти, ну, два. Просто подивитися на це. Це ламається, а у нас що тут? Румбіль полетів, але там нікого нема. Даріус у серце забрав. Я не розумію, на що він у серце зібрав. Там тріньку яку-небудь яка, або Black Cleaver, ну хоч щось від стандартного білда. Але ні. Ну, їм потрібен був фронт. Одна Леона ніколи в житті не впорається з цим. Підчепили дуже шикарно. Діана намагалась врятувати ситуацію, але не вийшло. Галія просто навіть не відчуває цей damage від Акшана. Енріка далі полетів, грає по Леоні, Леона ховається. Енріко живий. Рамбл прийшов, порядок навів, просто еквалайзер поклав. Ну, еквалайзер вже, бачите, он дуже сильно не дамажить. Даріус нарешті заюзав ульту. І нікого не вбив.
Unstoppable.
15-1. Забрали все ж таки сейвіка. О, фідер. Ти диви на нього. Видно, що не йде забирати дракона, вирішив спочатку забрати весь ліс опонентів. Lost My. LMC. Буду його так називати.
Що у нас за тар? Да, у нас у Рамбла 2,5 предмети, в лісі 2 предмети на 1. Каміла 2,5 предмети на 1,5. І Сейвік вже в третій йде в пробиття. Гра завершилась, до речі, тут 2 хвилинки зараз пройде і ми побачимо. Все, я вже не керую камерою, тому вибачайте. Будемо дивитись так, як воно і є. Забирається Даріуса, і що там далі? Все. GGWP. Будемо чекати на 20-ту. Ну нам приблизно ще годину чекати до наступного раунду зараз. Да, там Шая просто вже стоїть на місці, нічого не робить. Щось, видать, писав у чат, ну. В чат писати нічого не потрібно. Це поганим завершується. Одна із найшвидших ігор, слухайте. 12 хвилин. Ну, середня стадія гри, вона дуже сильна у цієї команди у Умбри була. І в цьому якби і все. Мені навіть, ну, добре, що котики не потрапили під цей каток. Якщо б котики козликів перемогли, то ну, наступну гру вони з Умброю грали. Та чого це сухо? Це не в суху. Ну, Сейвик зафідив. Сейвик давав змогу перемогти. Але трохи не вийшло. Так, що ми маємо? У нас поки що йдемо на перерву тоді. Що у нас тут? На стати подивитися. Ех, і що по рунах? Руни не перемикаються. А, ні, ну окей, да. Я не розумію ці руни на Діану. Взагалі не розумію. На вбивство, але Діана взагалі нічого не шукала. Ніяких вбивств. Ну, ладно, з цим все. Я про карти, да, про карти 2-0. Тоді трохи на перерву і там побачимось.